Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга "Ріта Гейворт та втеча з Шоушенку", який був написаний в 1982 році, а також війшов в збірку "Чотири сезони". Також я подивився фільм 1994 року Френка Дарабонта, там, де в головних ролях такі як відомі круті актори, як Тім Робінс, який зіграв Енді, а також Морган Фріман, який зіграв Реда. І, до речі, що цікаво, як на роль Реда взяли афроамериканця, хоча в творі був ірландець. І за цього і Ред, тому що ірландець. І в фільмі на це, як можна сказати, як натякнули, що сказали, що а чому тебе звуть Ред? Можливо, тому що я ірландець, чи щось таке було схоже. Але мені здається, що Морган Фріман на цю роль відіграв дуже добре, і мені сподобалось те, як він взагалі відіграв цю роль. Отже, а сам твір і фільм про те, як чоловік потрапив в в'язницю, але Шоушенк, але за те, що він, типу, вбив свою жінку і коханця її, але він цього не робив. Тобто, але в суді він цього доказати не зміг, і він отримав два довічних. Тобто одне за жінку і одне за чоловіка. Хтось може не знати, що таке як два довічних. Тобто, якби доказали, наприклад, що він жінку не вбивав, в нього б залишилось довічне за чоловіка. Він все одно залишився в в'язниці. Отже, і розповідається, як він там, як його перші дні в в'язниці, взагалі те, що відбувається в в'язниці. Також розповідається про різні зґвалтування, також про важке життя в в'язниці, хоча там була ще не найважча в'язниця. Про різні корупцію, там різні такі, як директор різні такі штуки крутив і так далі. Твір і фільм. Фільм завжди ходить в топ-100 фільмів, і він завжди на перших місцях, тому що він завжди був і далі буде, я думаю, в один з самих відоміших і найкращих фільмів. Що і фільм, що і твір. Розповідається ж про в'язницю, про Тіма Робінса і взагалі, на що готова людина, щоб отримати свободу.
Через що може пройти людина, щоб отримати свободу. Також розповідається про життя тих, що вийшли з в'язниці. Тобто, уявіть, ви просиділи в в'язниці 20, 30, 40 років, там, де ви могли йти в туалет тільки якщо там вам дозволять, якщо ви спитаєте, тільки в певний час, ви не могли, у вас не було стільки простору, вам не треба було там заробляти гроші, якісь ще щось. І тут вас випускають, ви потрапляєте в величезний світ, там, де треба десь жити, знаходити собі де жити. Треба там, де можна сходити в туалет без спросу, просто піти в туалет і так далі. Різні, різні такі речі. І це все розповідається в творі. І Стівен Кінг дуже круто пише твори, і все це як пояснює, дуже багато різних тем зачіпляється. І цей твір мені справді дуже сподобався. Також вам його раджу. І він, я б не сказав, що прям такий важкий, він нормальний, не такий великий, цікавий. І для підлітків, я думаю, що більш-менш підійде. Отже, а ви читайте твори Стівена Кінга, також читайте різні твори, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!